Постійна втома, важка голова після роботи, туман в очах, може, в цьому винна твоя шия? Ваші м'язи – це жувальна гумка. Тому що вони були еластичні, їх треба завжди розтягувати. Тому робимо акцент у вправах на розтягуванні. Перша вправа – це полуоберти головою. Шия не любить активних рухів. Ми виконуємо повільне покачування на протязі десяти-п'ятнадцяти секунд. Друга вправа – виконуємо наклони в шиї, вліву, вправо і назад. При наклоні обов'язково фіксація десять-п'ятнадцять секунд, без напруження, без допомоги руки. Вправа виконується в кожну сторону по три-чотири рази з фіксацією десять-п'ятнадцять секунд. Багато вправ не виконуйте, тому що деякі вправи просто можуть нанести шкоди. Цих базових вправ достатньо, тому що ми багато чуємо від багатьох пацієнтів, що у нас не вистачає часу і просять більше. Так я їм кажу, що чим більше ви будете робити ці дві вправи, тим краще. І одна вправа на укріплення, на формування м'язового шийного корсета. Вправа на супротив голови виконується долонею, прижимаємося до скроні голови і робимо тиск головою на руку. І тримаємо десять-п'ятнадцять секунд без максимального тиску. Зверніть увагу на те, чого робити не можна. Шия не любить кругових обертів головою і шия не любить максимального наклона вперед. Збережи це відео і поділись з колегою.